Здавалось би, це мав бути проривний момент для світового футболу, новий клубний чемпіонат світу, 32 команди, шалений призовий фонд в мільярд доларів, Ліонель Мессі в складі Інтера Майамі, матчі на легендарних аренах, але за кілька днів до старту турніру світ раптово згадав, у якій країні все це має відбутись. Америка. Час, коли Дональд Трамп знову в центрі політичної сцени і цього разу футбольної сцени. І, здається, саме президент США та його антиміграційна політика стали головною проблемою для запланованого свята футболу. Сьогодні говоримо про ризики, які буде нести клубний чемпіонат світу для клубів, вболівальників, про всі-всі проблеми та скепсис навколо цієї ідеї та чому свято футболу може все-таки відбутись на тому рівні, який заплановано. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Усе почалося з масштабних антиміграційних рейдів. Служби контролю масово затримують людей без документів. У відповідь протести, сутички та палаючі автівки просто в центрі Лос-Анджелеса. Місто охоплює паніка, і прямо посеред цього хаосу стадіон Роуз Боул, де вже в неділю мають грати ПСЖ та Атлетіко Мадрид. Уряд запроваджує комендантську годину, мерія Лос-Анджелеса йде на локдаун, в місто входить 700 морпіхів і 2000 бійців Нацгвардії. Це вже не просто спортивна подія, це турнір в епіцентрі політичної війни. ФІФА мовчала до останнього, і коли ситуація вийшла з-під контролю, президент Джанні Інфантіно нарешті виступив, але його коментарі виглядали, м'яко кажучи, надто оптимістично. Ми дуже уважні до питань безпеки. Найважливіше – гарантувати безпеку всім вболівальникам. Та реальність зовсім інша. Команди селяться в готелях в зоні дії комендантської години. ПСЖ має зіграти 3 матчі в регіонах, де дислокуються військові, а мексиканська збірна, яка взагалі не бере участі в турнірі, змушена міняти готель через протести в Лос-Анджелесі. Далі ще гірше. Трамп наказує відправити тактичні загони до ще 5 міст, і серед них Нью-Йорк, Сіетл, Чикаго, Філадельфія. У Філадельфії, до речі, мають зіграти Манчестер Сіті та Челсі. Стадіон на 69 тисяч глядачів, але хто захоче туди йти, знаючи, що поряд полює міграційна служба. Навіть у Майамі, де пройде матч відкриття, з'явилися чутки, що на стадіоні буде ICE і перевірятимуть документи. Місцева шерифка намагалася заспокоїти фанів, мовляв, імміграція не їх пріоритет, але все це звучить радше як спроба утримати натовп, ніж гарантія безпеки. Ну і матч, який мав зібрати повний стадіон. Інтер Майамі проти Аль-Ахлі. Мессі як головна зірка турніру на домашній арені, а десятки тисяч місць залишаються поки порожніми. Квитки спочатку продавали по $349, потім по 230, в травні вже по 110 і ось 55. Але навіть це не допомогло. Тоді ФІФА пішло на відчайдушний крок. Студентам місцевого коледжу запропонували купити один квиток за $20 і Отримати ще 4 безкоштовно. Тобто п'ятеро людей йдуть на гру за двадцятку. На матч із Мессі. Скажи подібне в 23-му році в США, ніхто б не повірив. Тоді квитки продавались в середньому від $300 на звичайний матч в МЛС. Це не схоже на найпрестижніший клубний турнір в світі. Це схоже на спробу врятувати обличчя перед порожніми трибунами. Клубний чемпіонат світу ще навіть не почався, а вже опинився на межі зриву. Протести, війська на вулицях, падіння цін, страх, політика – все це перетворює футбольне свято на тривожний експеримент. І головне питання зараз не хто виграє трофей, а чи турнір взагалі вдасться провести до кінця. Бо коли замість аплодисментів звучить сирена, футболу стає тісно навіть на найбільших аренах світу. Але попри всі проблеми, є багато зацікавлених сторін, які хочуть, щоб свято футболу не просто відбулося в період з 14 червня по 13 липня, а вивело клубний футбол на новий рівень зацікавленості аудиторії. Зокрема, про це дуже сильно піклується британська розважальна over-the-top платформа для трансляцій спортивних змагань DAZN. Ця платформа ставить собі революційну ціль і хоче змінити сам спосіб, у який ми дивимось футбол. І вона заплатила понад мільярд доларів, щоб транслювати всі 63 матчі турніру безкоштовно. Платна підписка за покращену якість трансляцій, аналітику тощо. Вперше такий масштабний турнір буде відкритим для всіх, для всього світу на одній платформі. Лише реєстрація через емейл, і ти вже дивишся матч Мадриду, Манчестер Сіті чи Флуміненсе. Будь-кого, кого захочеш, ми, українці, зможемо дивитись безкоштовно цей турнір через застосунок DAZN. На жаль, української мови поки що немає. Клубний чемпіонат світу – це тест перед ЧС 2034 в Саудівській Аравії, і вони ставлять собі за ціль до 2035 року досягти 1 мільярда користувачів. DAZN – це один із важливих елементів всього експериментального турніру і один із чинників, чому клубний чемпіонат світу обов'язково стартує навіть попри всі проблеми з безпекою і політичною кризою в США. Вкладені шалені гроші, і це завжди аргумент. І, як всі ми знаємо, наступний чемпіонат світу пройде влітку 2026, і США – одна із трьох країн, яка прийматиме мундіаль разом з Мексикою та Канадою. Тому очікуємо згортання хаосу на вулицях і переходимо до футбольної складової турніру. Отже, 14 червня в США стартує клубний чемпіонат світу 2025, і це справді великий турнір з розширеним форматом, який є аналогом класичного чемпіонату світу і, по суті, якщо хтось пам'ятає, є заміною турніру Кубку Конфедерації, який традиційно проводився за рік до мундіалю. Що ми маємо тепер? 32 команди з 6 конфедерацій. Від Океанії лише одна команда, від Азії, Африки та КОНКАКАФ по 4. Інтер Майамі прийматиме турнір як господар, а від Південної Америки виступить цілих 6 команд. Європу ж представлятимуть аж 12 учасників, хоча ще рік тому участь топ-клубів викликала сумніви. Пам'ятаєте, як Карло Анчелотті казав, що Реал і решта європейських гігантів відмовляться від турніру, бо це зайве навантаження. ФІФА може про це забути. Футболісти і клуби не братимуть участь у цьому турнірі. Один матч Реала коштує 20 мільйонів, а вони хочуть дати нам цю суму За всю участь в турнірі. Як і ми, інші клуби теж відмовляться від запрошення. Але сьогодні Реал приїхав і дуже серйозно налаштований, навіть підписали Олександра Арнольда, щоб він був готовий грати, і заплатили за таку можливість Ліверпулю аж цілих 10 мільйонів євро. Нечувана щедрість від Флорентіно Переса для того, щоб клуби могли посилитись перед КЧС, було відкрите спеціальне трансферне вікно. В період з 1 до 10 червня деякі клуби суттєво посилились. Реал, окрім Трента, підписав і Діна Гейзена за 60 мільйонів євро. Байерн підписав вільним агентом Джонатана Та, Боруссія Дортмунд посилилася братом Джуда Белінгема Джобом, Ліам Делап став гравцем Челсі, а найбільш активним був Манчестер Сіті, який витратив більше 100 мільйонів євро на трьох гравців – Тіджані Рейндерса, Райана Аїт Нурі та Райана Шеркі. Як бачите, прогноз Анчелотті не справдився, і клуби чомусь почали серйозно сприймати цей турнір, інакше як пояснити таку активність на трансферному ринку. То що змінилося в сприйнятті? Насправді минулий рік змінив багато що, хоча профспілка футболістів висловлювала занепокоєння, страйку не сталося. Навіть Джуд Беллінгем відкладає операцію, щоб допомогти Реалу на турнірі. ФІФА ж захищає цей проект, кажучи, що клубний чемпіонат – це майже заміна Кубка Конфедерації, проводиться лише раз на 4 роки. Звісно, календар чемпіонату переповнений, і це викликає хвилювання і тренерів, і гравців. Новий тренер Тоттенгема Томас Франк відкрито каже: цей турнір – проблема для футболу, я навіть не дивитимусь його. Колишній захисник Ліверпуля, а нині футбольний експерт Джеймі Каррагер теж сумнівається, що турнір справді цікавий футболістам і фанам. Я шалено люблю футбол і дивлюся усе, але я не бачу, щоб пішов із басейну і перервав відпустку заради цього турніру. Можливо, я просто забуду, що він взагалі відбувається. Звісно, можу помилятися, але зараз здається, що ні гравці, ні тренери не хочуть там бути, і це дуже сумно для нового турніру. Але попри весь скептицизм, деякі футболісти говорять про турнір з великим захопленням. Це буде щось унікальне, сказав Гаррі Кейн для сайту FIFA. Коли турнір проводиться вперше, завжди є запитання, як все пройде, але я справді в захваті. А його партнер по Байерну Томас Мюллер додав: це більше схоже на справжній кубок світу. Раніше у КЧС брали участь лише кілька команд, а тепер стільки гравців і міст, особливо європейські клуби мають багато фанів по всьому світу, не тільки у Байерна, а й у Реалу, англійських топ-клубів. Вболівальники зможуть побачити улюбленців у себе вдома. Думаю, ми побачимо справжню ейфорію, якої не було давно. Та попри це, для багатьох клубів це шалений шанс і фінансово, і за престижем. Для Інтера, наприклад, це мільйони доларів, важлива підтримка для клубу. Загальний призовий фонд складає 1 мільярд доларів США, розподілений на дві основні категорії. Премії за досягнення 475 мільйонів доларів, які розподіляються між командами залежно від їхніх результатів на турнірі, і гарантовані виплати за участь 525 мільйонів доларів, які отримують усі 32 команди, що беруть участь в турнірі. Кожен клуб гарантовано отримує мінімум 9,55 мільйона доларів за участь, залежно від континентальної конфедерації. Переможець КЧС може отримати до 125 мільйонів доларів. Ця сума включає основну виграшну премію в розмірі 40 мільйонів доларів, а також додаткові бонуси за успіхи на попередніх етапах турніру. Президент ФІФА Джанні Інфантіно заявив, що Крім призового фонду в мільярд, ФІФА планує ще 250 мільйонів євро солідарних виплат для клубів по всьому світу. Це дуже серйозно допоможе в нашій місії зробити футбол по-справжньому глобальним. Всі доходи підуть у клубний футбол. ФІФА не залишає собі нічого і не торкнеться резервного фонду, призначеного на розвиток гри в 211 країнах. Перегляд клубного чемпіонату світу – це також можливість побачити у грі колишніх зірок європейського футболу Ліонель Мессі та Суарес, які виступають за Інтер Майамі. Тяго Сілва приїде на турнір разом із Флуміненсе. Серхіо Рамос зараз грає за мексиканський Монтерей, Мілінкович Савич та Мітрович є зірками Аль-Гіляль, Едінсон Кавані з Бока Хуніорс, Жоржиньо перейшов Фламенго якраз перед КЧС, Олів'є Жиру не є ключовою фігурою Лос-Анджелес ФК, але нагадати про себе все-таки може. Ну і екс-нападник Ньюкасла Соломон Рондон нині представляє кольори мексиканської пачуки. Тож, як бачите, окрім європейських топ-клубів, тут буде на кого і на що подивитись. Серед молодих потенційних зірок турніру виділю кількох: Естевао Вільяна, який буде представляти Палмейрас на КЧС, а після цього приєднається до Челсі, Франко Мастантуоно, який от-от має підписати контракт із Реалом, але його участь у складі Рівер Плейт не виключена, Родріго Моро із Порту, який вважається новим португальським суперталантом, та Тайріка Джорджа із Челсі, який почав сяяти після того, як Мудрик отримав свій допінг-бан. Окремо варто зазначити, як роздувались чутки про участь Кріштіану Роналду і чому це відбувалося. Наприкінці травня один із найбільших ютубів світу, iShowSpeed, вів стрім, коли несподівано з'явився президент ФІФА Джанні Інфантіно. Вони обмінялися подарунками і поговорили про клубний чемпіонат світу. Найбільше здивувала фраза Інфантіно: «Роналду може теж зіграти за одну з команд». Це викликало фурор, адже Роналду тоді мав діючий контракт з Аль-Насром, клубом, який не бере участі в турнірі. Лунало чимало варіантів, з ким Кріштіану може підписати короткочасний контракт, по суті, на один турнір. Від Реал Мадрид до Інтер Майамі, від Аль-Гіляль до марокканського Відада. Турнір перетворився на масштабне шоу з використанням соцмереж і зірок світового футболу. Роналду – людина з найбільшою кількістю підписників в Інстаграм і один з лідерів Ютуб вже з мільйонами фанатів і контрактами з топовими брендами. Він ще в формі, близький до рекорду в 1000 голів і хоче грати цього літа. ФІФА створює умови, щоб обійти правила і дозволити трансфери. Кріштіану не просто футболіст, а бренд і джерело прибутку для організаторів. Поговорюють, що таким чином на турнір потрапив і Ліонель Мессі з Інтер Майамі, адже так і не було детального роз'яснення, чому США на турнірі в першу чергу мав представляти клуб Девіда Бекхема. Щодо участі Кріштіану на турнірі, наразі є тільки інформація, що Роналду подовжить свій контракт з Аль-Насром і він не зіграє в Америці. Але Інфантіно на багатомільйонну аудиторію блогера iShowSpeed проанонсував його можливу участь, а інколи тільки одного анонсу достатньо, щоб люди повірили, що зірка буде грати, і почали слідкувати за турніром. Тобто свій похід на YouTube президент ФІФА, певним, вважає успішним. Навіть без Кріштіану цей турнір має бути цікавий рядовому вболівальнику. Вже на груповій стадії на нас чекатимуть наступні битви. В першому турі ПСЖ проти Атлетіко Мадрид та Реал Мадрид проти найсильнішої команди Саудівської Аравії Аль-Гіляль. Другий тур – Байерн проти Бока Хуніорс та Інтер Майамі Проти Порту. Доволі цікаві протистояння, погодьтеся. І третій тур: Бенфіка та Байерн, Інтер проти Рівер Плейт, Ювентус проти Ман Сіті та Ред Булл Зальцбург проти Реал Мадрид. Найбільші ж битви будуть в плей-офф, і видання Goal.com вже сформувало матчі мрії, які б хотів подивитись ледь не кожен вболівальник. Наприклад, Ювентус може зіграти з Боруссією Дортмунд, Реал Мадрид з Манчестер Сіті. Це може бути або 1/8 фіналу, або півфінал. ПСЖ проти Інтер Майамі. Цей поєдинок точно буде носити вивіску Мессі проти колишнього клубу, який він неодноразово хейтив після від'їзду з Парижу. Футбольний клуб Лос-Анджелес проти Атлетіко Мадрид, один із найкращих клубів МЛС, в якому грає українець Артем Смоляков, проти клубу номер 3 Ла Ліги. І Челсі проти Байерну, це ремейк фіналу Ліги чемпіонів 11-12. Ще раз нагадаю, що турнір пройде з 14 червня по 13 липня. Від термінів йде вайб чемпіонатів світу та Європи, але це буде зовсім інше змагання, і по завершенні КЧС можна буде зробити перші висновки. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями, закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.